Світло, яке ми бачимо довкола себе, може виникати різними способами. І від цього залежать види випромінювання джерел світла. Теплове випромінювання з'являється у результаті нагрівання тіл. При високих температурах атоми і молекули починають випромінювати електромагнітні хвилі, які ми сприймаємо як видиме світло. Прикладами є сонце та лампи розжарювання. Люмінесцентне випромінювання виникає, коли атоми або молекули отримують енергію і випромінюють її у вигляді фотонів без сильного нагрівання. Це явище використовується в енергозберігальних лампах та неонових вивісках. Хімічне випромінювання з'являється внаслідок хімічних реакцій. Світлячки світяться завдяки біохімічним процесам у тілі, а кольорове світіння феєрверків зумовлене горінням рідких солей металів. Електролюмінесцентне або світлодіодне випромінювання виникає в напівпровідниках під дією електричного струму. При цьому електрони переходять на нижчі енергетичні рівні і випромінюють фотони. Використовуються у світлодіодних лампах і екранах. Космічні джерела світла. Зорі випромінюють світло внаслідок термоядерних реакцій, полярні сяйва через взаємодію заряджених частинок із газами атмосфери. Таким чином, світло може утворюватися через нагрівання, хімічні реакції, рух електронів у напівпровідниках або ядерні процеси. І кожен тип джерела має свої особливості випромінювання.